НімецькийКанцлер Олаф Шольц підтвердив готовність Німеччини продовжувати приймати українських біженців. А також він наголосив на необхідності виділення додаткового фінансування для країн, які приймали найбільшу кількість українців, таких як Німеччина, Польща та Чехія. Шольц підкреслив, що ці країни та ще кілька країн стали найбільшими донорами з надання тимчасового прихистку для українців. Він висловив думку, що країни, які надають менше допомоги, мають розділити фінансовий тягар. Канцлер Німеччини разом із польськими та чеськими колегами вже звернулися до президента Єврокомісії з відповідним листом. Шольц вважає, що Європа повинна надати спеціальну фінансову підтримку країнам, які приймають значну кількість українських біженців. Ця підтримка має включати фінансування засобів до існування, професійного навчання, мовних курсів та інших важливих аспектів інтеграції. Заява Олафа Шольца підкреслює важливість солідарності та співпраці між країнами ЄС у вирішенні питань, пов'язаних з прийняттям та підтримкою українських біженців. Він закликає до більш рівномірного розподілу фінансового навантаження, щоб забезпечити ефективну допомогу тим, хто її найбільше потребує.